Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні на огляді монета, яка була введена Національним банком України другого жовтня дві тисячі двадцять другого року номіналом десять гривень із срібла, і присвячена вона українським жінкам. Вони руйнують стереотипи, тримають оборону на фронті та в тилу, воюють, працюють, годують, волонтерять, моляться, чекають, кохають та захищають наші родини, свою батьківщину, наближаючи всіх нас до перемоги. Монети номіналом десять гривень із срібла, як ви знаєте, Національний банк чекане масою тридцять один, тридцять одна ціла одна десята грама. Діаметр монети має тридцять вісім і шість міліметра. Тираж дві з половиною тисячі примірників. Гурт у них гладкий, ми бачимо. Так, почнемо розглядати монетку з аверсу. Срібні монети, на відміну від нейзильберових, я відкривати не буду капсулу, бо це дуже е, дорого коштує, щоб відкрити, тому що їх можна пошкодити. Так, ось така монетка. Значить, а, забув ще сказати, тираж дві з половиною тисячі примірників. Значить, на аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено символічну композицію, що демонструє відважність та волелюбність, щирість та водночас ніжність, дбайливість українських жінок, втілених в образах матері та захисниці, які під час війни взяли на себе величезну відповідальність бути, бути на захисті батьківщини та водночас залишатися дружиною, господинею і матір'ю. Ця композиція зображена у центрі. Угорі напис «Україна» півколом, ліворуч від якого зображено стилізованого орнаменту української вишивки, номінал десять та графічний символ гривні. Так, праворуч малий державний герб України, оздоблений стилізованими орнаментами української вишивки та рік карбування монети дві тисячі двадцять третій. Ось така монетка. Продавалась вона в інтернет-магазині Національного банку України четвертого жовтня. Це те замовлення, яке там три неділі вони виконували. На гурті у нас написи ми бачимо, так, неправильно, ось так. Вага металу тридцять один і один грами. Позначення матеріалу срібла, проба дев'ятсот двадцять п'ять і логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так, перейдемо до реверсу. Так, і на реверсі, зараз візьмемо фокус.
Ось так. Значить, на реверсі, на реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію, що символізує жіночність українських захисниць. Ліворуч стилізовані хвилі жіночого волосся, заплетеного у косу, як символ накопичення життєвої сили, необхідної для здоров'я і духовного розвитку. Праворуч зображено абриси жіночої фігури в плахті, як символ жіночої ініціації. Елемент оздоблення, це саме кольорова плахта, тамподрук. Ось така, друзі, монетка, присвячена захисницям України. В комплекті сертифікат до неї йде. Ось така коробка і картонна, і картонна теж така коробочка. Тож, друзі, дякую за увагу. Гарного всім колекціонування і нехай квітне український YouTube.